Вітаю, українці! Сьогодні я вам розкажу такі цікаві факти про неймовірну тварину. Мабуть, невдалі експерименти з біблійського Ноєвого ковчега знаходяться всі в Австралії. Цей жарт складно не повірити, дивлячись на місцевих тварин. Єхидна їжака, що несе яйця, вомбата гігантського гризуна з фекаліями-кубиками і помість бобра та качки, качкодзьоба. Качкодзьоб – це одна з тих тварин, які здаються, що вийшли з сторінок казки або науково-фантастичного роману. Його унікальний вигляд і неймовірні пристосування до навколишнього середовища роблять його справжнім дивом природи. Давайте зануримося в світ цієї дивовижної істоти, щоб дізнатись більше про її життя, звички та те, чому вона стала символом однієї з найбільш багатих на дивовижну фауну країн світу – Австралії. Довгий час вчені не могли визначити, хто це – птах, звір, а може плазун. Качкодзьоб – це ніби як звір, трохи більше кролика, але ось голова в нього пташина. Качкодзьоб – це тварина, яку можна зустріти лише у східній частині Австралії, включаючи острів Тасманія. Він є справжнім символом австралійської природи, яка славиться своїми унікальними істотами, що ніде більше на землі не зустрічаються. Австралія відокремлена від інших континентів ще мільйони років тому. Вона стала домом для багатьох дивовижних тварин. І качкодзьоб – одна з найяскравіших їхніх представників. Одного погляду достатньо, щоб зрозуміти, качкодзьоб – тварина нестандартна. За результатами дослідження генетичного коду, качкодзьоби – ровесники динозаврів. Вони ще були 187 мільйонів років тому. Причому за цей час вони майже не змінилися. Так що вони один з найдавніших видів ссавців на планеті. І нюансів у їхній ДНК хоч відбавляй. Геном качкодзьоба налічує 18,5 тисяч генів. З них 80% це відомі, які зустрічаються зі збігом у ящірок, змій, рептилій, собак, качок, бобрів. І найголовніше, навіть трапляються ці гени у людини. А решта 20% генів повністю унікальні. Качкодзьоб – це сумчасте яйцекладне, диво еволюції. Вони не типові представники класу ссавців. Особливостей у них хоч греблю гати. По-перше, вони відкладають яйця. По-друге, перед сезоном розмноження люблять добре відпочити і запросто можуть на тиждень або два впасти в сплячку. Після того, як вони вийшли зі сплячки, в них відбувається бій за самку. Це дуже часте явище, тому тут треба використовувати свої шпори з отрутою, щоб виграти протистояння проти суперника за самку. Качкодзьоб належить до ряду однопрохідних. Це єдині ссавці на планеті, які відкладають яйця замість того, щоб народжувати живих дитинчат.
Ця особливість робить качкодзьоба справжнім живим викопним, адже він є нащадком древніх ссавців, які існували ще за часів динозаврів. Самиця качкодзьоба будує особливу нору для відкладання яєць. Ця нора може досягати до 20 метрів довжину і зазвичай розташована на березі річки або струмка. Самиця відкладає від 1 до 3 яєць, які вона висиджує, згорнувшись у спеціальній норі, а після 10-денної інкубації вилупляються сліпі та голі дитинчата. Після вилуплення дитинчата годуються молоком матері майже 5 місяців. Що характерно, молоко виділяється через покрови на шкірі матері, оскільки у качкодзьобів немає сосків. Це ще одна неймовірна адаптація, яка робить цю тварину унікальною. Коли європейські вчені вперше побачили незвичайний зовнішній вид качкодзьоба, вони подумали, що це якийсь природний жарт. Його дзьоб схожий на качиний, хвіст як бобра, лапи з перетинками, як у качки. Здавалося, це неможливе поєднання. До речі, хвіст качконоса переважно пристосований не для плавання, а для зберігання запасів жиру. Навіть сьогодні, коли ми знаємо, що качкодзьоб – це реальна тварина, його вигляд викликає подив і захоплення. Його тіло ідеально пристосоване до водного способу життя. Перетинчасті лапи допомагають йому плавати, а густе водонепроникне хутро захищає від холоду. Лапи також примітні. Вони п'ятипалі з перетинками між пальцями для того, щоб було зручніше плавати і рити землю. Плаває качкодзьоб за рахунок передніх лап, а не за задніх, як решта водоплавних ссавців. Задні ж ноги під час плавання він використовує як направляючі. І навіть на цьому суперздатності качкодзьобів не закінчуються. 5 років тому американські вчені навіщось помістили хутро звірів під ультрафіолет. І виявилось, що воно світиться. Довжина тулубу качкодзьоба становить 30-40 см, хвоста 10-15 і важить він приблизно 2,5 кг. Самці приблизно на третину більше за самок. Тіло качкодзьоба присадкувате, коротке, хвіст пласкуватий, схожий на хвіст бобра, але вкритий шерстю. Хоча з віком шерсть помітно рідшає. В хвості качкодзьоба, як і у тасманського диявола, відкладаються запаси жиру. Хутро в нього густе, м'яке, звичайне темно-каштанове на спині та рудовато-коричневе або сіре на череві. Голова кругла. Попереду лицьовий відділ витягнутий у плаский дзьоб довжиною приблизно 65 мм, шириною 50 мм. Дзьоб не жорсткий, як у птахів, а м'який, вкритий еластичною голою шкірою, котра напнута на дві тонкі довгі дугоподібні кісточки. Ротова порожнина розширена в защічні мішки, в котрих під час годівлі запасається їжа.
Знизу біля основи дзьоба самці мають специфічну залозу, що виробляє секрет з мускусним запахом. У молодих качкодзьобів 8 зубів, але вони не міцні і швидко стираються, замінюючись роговими пластинками. Хоча качкодзьоб виглядає досить миролюбно, незграбні вони лише на перший погляд і мають потужну секретну зброю. У самців на задніх лапах є шпори, які виділяють отруту. Ця отрута не є смертельною для людини, але може викликати сильний біль і набряк. Вчені вважають, що шпори використовуються самцями під час боротьби за територію або партнера в період розмноження. Це ще одна риса, яка робить качкодзьоба справжнім воїном серед тварин. Качкодзьоб веде переважно нічний спосіб життя. Вдень він ховається у своїй норі, а вночі виходить на полювання. Його раціон складається з дрібних водних тварин, яких він ловить під водою. Качкодзьоб може проводити під водою до 10 хвилин, затримуючи подих, що робить його справжнім майстром підводного полювання. Чує і бачить качкодзьоб не надто добре, а ось нюх у нього чудовий. Качкодзьоб – це один з небагатьох ссавців, які мають здатність до електролокації. Його дзьоб наповнений тисячами рецепторів, які можуть відчувати електричні поля, що створюють його жертви – дрібні раки, черв'яки та інші водні організми. Ця здатність дозволяє качкодзьобу полювати навіть в повній темряві або в мутній воді, де звичайні органи чуття були б безсилі. У світі тварин такі здібності відзначені лише в акул. Як я вже сказав, качкодзьоби народжуються з зубами, але дорослішаючи, вони втрачають всі їх до одного. Шлунка у качкодзьоба теж немає. Тварина ця дуже ненажерлива. Качкодзьоб за день споживає їжі стільки, скільки важить сам. Ці звірі їдять цілий день. Подрібнювати їжу їм допомагають жорсткі подушечки з кератину, що знаходяться в дзьобі. Коли качкодзьоб ловить здобич, він збирає її разом з камінцями, піском на дні водойми, а потім перетирає все своїми потужними щелепами. Це дозволяє йому ефективно перетравлювати їжу, незважаючи на відсутність зубів. За непотрібністю шлунок зник, тому що його здобич досить легко перетравлюється, оскільки містить компоненти, які нейтралізують шлунковий сік. Харчується качкодзьоб дрібними водними тваринами, каламутячи дзьобом мул на дні водоймища, відловлюючи потім живність, що піднімається з водою. Спостерігали, як качкодзьоб, годуючись, перевертає навіть камені кігтями або за допомогою дзьоба. Поїдає він ракоподібних, хробаків, личинки комах, рідше пуголовків, молюсків і водну рослинність. Навіть рідко харчується трупами невеликих тварин. Набравши їжу в защічні мішки, качкодзьоб спливає на поверхню і, лежачи на воді, перетирає їх роговими щелепами.
Тривалість життя качкодзьобів залежить від їхнього життя в природі чи неволі. В природі качкодзьоби живуть приблизно 10-15 років. Однак у неволі, де вони захищені від хижаків і мають стабільний доступ до їжі, вони можуть доживати до 20 років. Це свідчить про те, що качкодзьоби добре пристосувалися до нових умов, якщо вони забезпечують їм безпеку і комфорт. Качкодзьоб не лише унікальна тварина, а й важливий символ Австралії. Його зображення можна побачити на австралійській монеті номіналом 20 центів. Ця тварина нагадує нам про те, наскільки різноманітною і дивовижною може бути природа, і про те, як її важливо зберігати. Качкодзьоб – це справжнє диво еволюції, яке демонструє, наскільки різноманітними можуть бути форми життя на нашій планеті. Його існування нагадує нам про те, що природа завжди знайде способи вижити і адаптуватися, навіть у найнесприятливіших умовах. Ця тварина не лише символ Австралії, а й нагадування про те, як важливо поважати і зберігати унікальність нашого світу і нашої планети. Думаю, ця інформація була вам цікава та корисна. Якщо розповідь сподобалась, поділіться посиланням на відео зі своїм другом чи подругою. А каналу xyliganos буде достатньо підписки, вподобайки або вашого коментаря. Почуємось у новому відео.